Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов 16 вересня відвідав Новоіванівську сільську раду, де разом з головою сільради Вікторією Чернець привітав з 73-ю річницею визволення Лозівщини ветеранів Другої світової війни Тимчука Михайла Івановича та Риженко Дар'ю Юхимівну.
Вітаю зі святом вас.
Спасибо.
Дякую вам за вашу участь в цьому святі. Ну і саме головне здоров'я. Здоров'я, ще раз здоров'я. Квіти вручаємо.
Хай Бог хоронить всіх від того. Спасибо. Спасибо. Знаєте, як трудно було, хай Бог милує. Війна така була страшна, що щось надзвичайне. Може, вам діди, батьки розказували. Це було ужас. Ужас. Було так, що налітають самольоти, неба не видно. І грязь, і сніг, і мороз.
Вітаємо.
Спасибо.
Це голова райдержадміністрації Сергій Георгійович Красноперов.
Будем, помним, с праздником вас поздравляем. Здоровья вам, самое главное здоровья.
Щоб молодежь за вами тянулася, так як ви.
Та вже 101 даже.
Так що, щоб бодрячком, щоб ми до вас частіше заходили, а ви завжди нас зустрічали. Добре?
Добре.
Добре.
Добре. Ну, спасибо вам, дівчаточки, що ви приїхали та поздравили. Визволення Лозової.
Да. Помните ж, все одно ж згадуєте коли.
Тільки не хай вам Бог дає всім здоров'я, щастя, щоб ви не боліли, не хворіли ніколи. І проживіть довгі годи.
Обязательно.
Будемо старатися.
Будем стараться.
Щастя вам усім.
З праздником ще вас. Поїдемо ще поздравлять ветеранів.
Також Сергій Красноперов та Вікторія Чернець були присутніми на мітингу, де мали можливість привітати жителів села Новоіванівка зі святом визволення Лозівщини від нацистських окупантів. Голова райдержадміністрації зазначив, що ціна за наше мирне сьогодення була надто дорогою. Чимало захисників героїчно загинули в роки Другої світової війни.
Сьогодні вся Лозівщина проводить урочисті мітинги щодо Дня визволення. Сьогодні в місті Лозова планується, сьогодні День міста Лозова, в тому числі День визволення. Тому вітаю вас з цим праздником, бажаю миру, злагоди, мирного неба над землею, щоб скоріш закінчились бойові дії на востокі України. І зі святом вас!
Спасибо.
В нашій братській могилі захоронені 45 героїв. Я назву їх героями, бо вони дійсно герої. І 142 героя, могили яких невідомі. Але з архівів вияснили, що вони були загиблими на території нашої сільської ради. Всі вони з різних куточків нашої країни і навіть не з України. Тут є й грузини, є армяни, багато національностей. Усіх у них були свої домівки, але вони пали смертю саме на нашій землі. Тому ми повинні бути вдячні їм за це, що вони дали нам життя. Будьте всі здорові, будьте всі в злагоді, будьте в мирі, і хай у кожного в серці завжди живе почуття гідності і любові до нашої рідної України. Будьте всі щасливі!